Чи чули ви щось про водонепроникні шкарпетки dexshell? Так ось, сьогодні в нас реальний тест даних шкарпеток. І не забувайте, за промокодом Турізма ви можете отримати 10% знижку як на ці шкарпетки, так і на будь-який асортимент з нашого сайту. Посилання на інтернет-магазин в шапці профілю. Зараз тепер перевіримо, як працює взагалі dexshell. Сухі ноги. Показуємо на прикладі носка. Сухо. Як ми бачимо, ззовні шкарпетка абсолютно мокра. Давайте перевіримо це. Всі прекрасно все і так бачите. Тепер знову зсередини. Беремо суху частину серветки, перевіряємо шкарпетку. Суха. Рекомендую dexshell для використання на риболовлі. Слідкуйте за відео на каналі, а ми будемо тестувати дані шкарпетки на протязі місяця.